В ніч на 15 травня Росія атакувала Україну. Зокрема, росіяни масово атакували село на території Сумської громади. Ворог спрямував по цивільній інфраструктурі близько 10 ударних БПЛА. За попередньою інформацією, без постраждалих, повідомив виконувач обов'язків міського голови Сум Артем Кобзар. Загалом сили ППО збили 62 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників інших типів на сході, півночі, заході та в центрі країни. 29 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія у війні проти України втратила близько 1220 військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії РФ становлять понад 970 тисяч військовослужбовців.
Це Денис Красік, досвідчений сапер і справжній професіонал своєї справи. Він не один рік виконував небезпечніші завдання, рятуючи життя мирних людей. На жаль, восени 2024 року під час розмінування території у Краматорському районі здетонував вибухонебезпечний предмет, і Денис втратив руку та ногу.
Це важка втрата. Перші 2 місяці були для мене просто вкрай важкими, тому що прийняти те, що в тебе вже немає ні руки і ноги, це дуже важко.
З перших хвилин після поранення Денис отримав всю необхідну допомогу. Медики, соцпрацівники, психологи підтримують сапера до повного одужання.
На сьогодні наші лікарі, реабілітологи, мультидисциплінарна команда, яка працює в наших закладах охорони здоров'я ДСНС, роблять максимально для того, щоб поставити на ноги, реабілітувати, відновити функції тих частин тіла, які порушені, і щоб працівник вернувся і почав працювати знову.
Завдяки Протез Foundation Денис, а також інші бійці системи МВС отримали сучасні біонічні протези і пройшли реабілітацію, щодня доводячи, що неможливо стає можливим. Крім того, понад 30 лікарів із системи МВС у США перейняли досвід іноземних колег та успішно застосовують його у лікуванні наших поранених.
Мені порекомендували, я вже на першому тижні лікування мого, я вже подав заявку в Протез Foundation. І десь через місяць я отримав відповідь про те, що вони беруть мене на протезування.
Фізичне відновлення – це лише частина шляху. Надзвичайно важлива і психологічна підтримка, щоб прийняти зміни та знайти в собі сили жити далі.
Насправді, щоб підтримати пораненого, не обов'язково бути психологом. Є основні правила, які допоможуть вам ефективно налагодити комунікацію з пораненим. З повагою ставтеся до емоцій та почуттів людини. Будьте готовими вислухати все те, що людина готова вам розповісти. А також ви можете запитати, що я можу зробити для тебе. І одне із ключових правил – це те, що ви можете просто сказати, що я буду поруч з тобою. Коли в тебе є бажання, я можу з тобою поговорити, я можу тобі допомогти.
Сьогодні Денис проходить інтенсивне відновлення. Щодня тренування, адаптація до протезів, повернення до активного життя – це непростий шлях. ДСНС надає йому всебічну підтримку, щоб він не лише звик до нового життя, а й реалізував себе далі по службі.
Спочатку на протезах взагалі думаєш, як в ньому можна ходити. <laughs> Але ж по інструкції перший день по півгодини 3 рази на день, другий день по години 3 рази на день, третій день по півтори, по 2 години, і так до 8 годин на день доходиш. І все, і звикаєш, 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 а потім вже без нього не можеш.
Навіть після важких поранень та протезування надзвичайники не залишають свою справу. Їхній досвід – безцінний скарб для нових поколінь саперів. На сьогодні 19 фахівців ДСНС уже пройшли протезування, 16 з постійними протезами, 3 з тимчасовими.
Сапери ДСНС – це дуже унікальні люди. За 11 років війни їх досвід просто став безцінним. Разом з тим, ця робота – це дуже небезпечна робота, пов'язана з величезним ризиком. Вони отримують травми. Травми ці дуже важкі. І життя сапера до поранення, після поранення, воно дуже відрізняється. Для нашої служби дуже пріоритетно стоїть питання відновлення, реабілітації, повернення цих хлопців на службу. Повернення цих хлопців на службу в якості інструкторів, в якості експертів, в якості фахівців. Державна служба постійно займається цим питанням, постійно працюємо з усіма можливими донорами, з можливими партнерами, щоб відсоток повернених хлопців був щонайбільший.
Я народилася в Запоріжжі, так, в цьому будинку зустріла чоловіка, потім вже ж ми переїхали, ми окремо почали жити. Зараз я знаходжуся вдома з дитиною, готую його до першого класу.
Початку повномасштабного вторгнення я йому взагалі нічого про війну не казала. Оці прильоти, громко. Я йому казала, що це грім. Тепер я вже йому кажу, що це летять ракети, щоб він розумів, що треба ховатися, коли тривога. Він знає про наш будинок, що його зруйнувала ракета і що наша бабуся постраждала через це.
То був, звісно, такий страшний день. Це сталося вночі. Усі, хто спав, всі пробудилися, тому що був дуже гучний вибух. Я стала зразу дзвонити дочці. Я подзвонила Ірі і сказала: ховайтеся всі, тому що зараз буде обстріл.
Обірвався зв'язок, була тиша. Передзвонюю, мама трубку не бере. Тоді я зателефонувала бабусі, і вона мені сказала, що мама поранена.
Прильот я не пам'ятаю взагалі, тому що зразу ж вибуховою хвилею, походу, мене так дуже накрило.
Це була дуже страшна картина. Тоді все палало, там кричали люди. Мами вже там в квартирі не було. І на той час її вже відвезли у лікарню.
Місяць мене спочатку стабілізували в Запоріжжі, а потім з'явилася якась програма відправити мене до Польщі. В Польщі я пробула на лікуванні майже 2 роки.
Після прильоту нам довелося бабусю з дідусем забрати до нас. Вони досить так тяжко це сприймали. Це і їх донька поранена, і житла тепер нема, в якому вони 40 років прожили.
Це мені, мабуть, 3 рочки було, коли ми заселилися в ту квартиру. Батько працював на роботі, йому там дали ордер.
Потім потроху мама захотіла подивитися фотографії зруйнованої квартири. Я дуже боялася їй їх показувати.
То страшно, звісно. Всередині то все обдерте, все потрощено. То було, звісно, дуже важко на це дивитися.
Наш будинок постраждав нерівномірно. Тому наша влада зруйноване помешкання вирішила відшкодувати за допомогою єВідновлення. Те, що вціліло, перші два під'їзди, вирішили відбудовувати. Наше житло комісія, яка обстежувала, визнала непридатним до життя. Тому вирішили, що все ж таки будемо тут купувати квартиру.
З першого документа, котрий ми почали збирати, десь 6-7 місяців минуло, і ми вже отримали свою квартиру. <laughs> Дуже швидко то вийшло. Всі йшли на допомогу і сприяли цьому сертифікату. Батькам дуже сподобалася квартира, вони були дуже раді. Вони сказали, то добре, добра квартира, будемо жити тут. Гарна кухонька у нас, світла, простора. Ну, по-перше, це моє місце. Чого я маю десь їхати кудись? І я вірю, що ми вистоїмо, а жити я хочу в Запоріжжі.
Так, бо рідне. Я просто люблю своє місто.
Офіцер однієї з бригад на Донеччині вимагав від своїх солдатів по 40 тисяч гривень щомісяця. Обіцяв натомість оформити їм бойові доплати, нібито вони були на передовій весь місяць. Насправді ж вони перебували там не так багато часу. Тим, хто відмовлявся платити, командир лякав переведенням у піхоту і відправленням на нуль. За березень він назбирав майже 1 мільйон гривень. У квітні хотів ще стільки ж, але його затримали просто під час отримання чергового хабаря. Зараз офіцер під вартою на 60 діб за отримання неправомірної вигоди службовою особою, поєднане з вимаганням, йому загрожує до 10 років тюрми з конфіскацією майна. За злочини доведеться відповідати, навіть якщо ти в погонах. Чим більше суспільство дізнається про такі злочини, тим менше шансів, що вони повторяться.
Служба безпеки та Національна поліція затримали чотирьох учасників наркобізнесу, які продавали оптові партії синтетичних психотропних речовин до шести регіонів України. Під їхнім контролем був повний цикл від виготовлення психотропів до їх кінцевої реалізації. Зловмисники займалися так званими солями альфа-PVP, які викликають психологічну залежність вже після першого вживання, а їхня дія вп'ятеро небезпечніша за інші види синтетичних психостимуляторів. У результаті проведення комплексу заходів правоохоронцям вдалося задокументувати діяльність синдикату і встановити місце синтезу наркотиків. Угруповання, яке організував парамедик зі Звягеля разом зі своїм братом, працювало за чітко встановленими правилами та відповідно до функціоналу кожного учасника.
За даними слідства, ділки облаштували підпільний цех на території власного домоволодіння у Звягелі. Необхідні реактиви, компоненти та прекурсори замовляли через інтернет. Готовий товар фігуранти збували за допомогою спеціально створеного телеграм-каналу, а доставку замовлення здійснювали через пошту. Ще двоє спільників забезпечували зняття готівки з електронних гаманців, куди надходила оплата за психотроп. У межах кримінального провадження задокументовано відправлення до інших областей готової продукції на понад 9 мільйонів. Під час санкціонованих слідчих дій у декількох регіонах України оперативники СБУ та слідчі поліції вилучили більше 7,5 кілограмів альфа-ПВП розфасованого до відправлення, а також мефедрон, метадон та канабіс. Прекурсори і обладнання для виготовлення психотропів, гроші та банківські картки, мобільні телефони з перепискою, а також інші речові докази, які підтверджують протиправну діяльність фігурантів. Орієнтовна вартість вилучених наркотиків за цінами чорного ринку становить більше 4,5 мільйонів гривень. Правоохоронці затримали чотирьох організаторів на гарячому, коли вони відправили клієнтам нову партію психотропів. На підставі здобутих доказів організатору та активним членам угруповання вже повідомлено про підозру. Вони перебувають під вартою, їм загрожує до 12 років в'язниці. У межах кримінального провадження триває слідство для встановлення і притягнення до відповідальності всіх осіб, причетних до наркобізнесу.
До Дня вишиванки у Житомирському ліцеї номер 16 відбувся благодійний ярмарок.
За ініціативи учнів 11 класів, вони випускники, ми вирішили провести ось такий благодійний ярмарок. Кошти будуть направлені на закупівлю певного обладнання. Одна з благодійних організацій надіслала нам лист, запит на те, щоб ми допомогли їм в закупівлі обладнання.
До ярмарку долучилися усі учні ліцею.
У нас у школі 48 класів, 1400 учнів, всі учні, всі батьки, всі класи долучилися. Ярмарка проходить у 2 дні. Вчора початкова школа, сьогодні старша школа.
Діти продавали домашні смаколики, солодкі напої та навіть картини.
Ми продаємо піцу, сендвічі, торти, вафлі, напої всякі, не знаю, там. Картини дуже гарні, саме намальовані. Не дешево і не дорого, щоб було нормально і щоб, наприклад, покупці могли підійти, наприклад, вибрати, а не "ой, капець, як дорого". Це важливо для наших військових, важливо для людей, для майбутнього всіх людей, майбутнього країни і так далі. Ми можемо допомогти те ж самими дронами, не знаю, якоюсь технікою і так далі.
Школярі розповідають, що розуміють значення вишиванки для українського народу.
Вишиванка – це знак єдності всіх українців. День, коли ми по-справжньому згадуємо нашу історію, те, що це для нас і наскільки це важливо.
На день вишиванки одягаю вишиванку, це ніби як з'єднує людей. Так ми пам'ятаємо традиції, притримуємося їх і теж стаємо якось разом єдними в такий важкий час.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко уцентріподій С-ТВ. За даними Гідрометцентру Житомирської області, у п'ятницю 16 травня максимальна температура вдень плюс 11, вночі плюс 6, вологість повітря 63%, вітер південний зі швидкістю 1,7 метрів за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, очікується дощ. Нещодавно новим канцлером Німеччини обрали Фрідріха Мерца, який виступає за рішучу військову підтримку України. Під час Київського безпекового форуму ми поспілкувалися із аналітиком Стокгольмського центру дослідження Східної Європи Андреасом Умландом про те, чи готовий новий уряд Німеччини надавати крилаті ракети «Таурус».
Я думаю, це складне питання, тому що суспільна думка зараз проти цього. Я би навіть це назвав таке шизофренії, тому що з одного боку більшість німців за військову допомогу для України, навіть важкою зброю, а з іншого теж більшість німців теж проти постачання цих крилатих ракет «Таурус», тому що німці налякані, і вони вважають, що постачання цих ракет, цієї зброї втягне Німеччину в Цю війну, що Путін почне бомбувати німецькі міста, що це буде початок Третьої світової війни, ядерної війни і так далі. І тому уряду, якому хочеться передати ці ракети Україні, буде важко це зробити. Треба спочатку змінити суспільну думку. І тому я думаю, що це не скоро буде. І коли це станеться, я боюсь, що це буде з обмеженнями таким чином, що ці ракети, можливо, тільки можна буде використовувати на державній території України, а не на території Росії.
Ми запитали у пана Андреаса, як змінити суспільну думку населення Німеччини.
Змінити думку дуже важко, тому що, як я вже казав, німці налякані, і це емоційний такий стан. Більшість німців підтримує Україну і теж вважає, що треба допомагати Україні. Але зараз російської пропаганди вдалося створити ось цю картинку можливої Третьої світової війни і втягнення Німеччини в цю війну, і тому це складне питання насправді. Я думаю, Мерц буде намагатися включити ці Тауруси в якийсь більший пакет західної зброї разом там з Великобританією, з Францією, щоб там була якась більша акція, яка потім дозволить йому теж включити ці ракети Таурус в такий пакет.
Андреас Умланд заявив, що уряд Мерца буде більш активним та проукраїнським.
Останній теж був, в принципі, проукраїнський, але він був нерішучий. Там були три партії, а зараз тільки дві. І Мерц в своїй риториці дуже такі, я би сказав, рішучі. Наскільки йому вдасться цю рішучість перетворити в матеріальну реальність, на жаль, ще питання.